Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Повість скорочено. Частина друга. На козацьких островах. 12-літній Сашко, єдиний син у матері, і сирота Грицик вимушені були покинути рідну Воронівку через переслідування їх паном Кобильським. Вони налякали челядників цього пана, аби врятувати односельців. Хлопчики пішли з дому на кілька днів, а затрималися в Подніпров'ї на тривалий час. Вони познайомилися з мужнім козаком Пилипом Швайкою, ім'я якого наганяло жах на татар-нападників. Розділ «Це був Тишкевич». З несподіванки звір відсахнувся від Грицика. Мабуть, він у житті ще ні разу не чув такого вереску. Про всяк випадок вовк примирливо крутнув хвостом полінякою, мов би хотів сказати: «Що ти, хлопче, сам же покликав». Поруч здригнувся і здушено зойкнув Санько. Розбудили його холодні бризки, що долетіли від вовка. А від багаття до них уже поспішали козаки. Попереду, вихоплюючи шаблю з піхов, біг Швайка. За ним із ломакою в руках поспішав вогненно-чубий Мацик. Проте дивина, звір чомусь не злякався ані вогненного Мацика, ані шаблюки в Швайкових руках. Навпаки, він ще приязніше замахав хвостом та облизнувся. Проте козаки ще не звикли до темряви і нічого не бачили. «Що тут трапилося?» – запитав Швайка. «Он», – пробелькотів Грицик і тицьнув у вовка. Виліз із води. Я думав, що то пес. Грицик був переконаний, що Швайка негайно підніме шаблюку та кинеться на лютого звіра або гиркне так, що того лизень злиже. Проте Швайка не гарикнув і не замахнувся шаблюкою. Навпаки, придивившись до звіра, він уклав її в піхви, а тоді розвів руки так, мов би зустрів найкращого друга. «Барвінку», – сказав він, – «братику мій сіренький». І вовк, цей здоровезний хижак із страшними іклами, повівся, мов цуценятко. Він тонко заскавулів і кинувся Швайці на груди. А що то був уже не цуценятком, а важким звіром, то Швайка ледве втримався на ногах. «Барвінку», – лагідно примовляв він. Потім звернувся до Санька з Грициком. «Вовків, хлоп'ята, треба остерігатися, але тільки не цього. Якщо, звісно, ви не татари».
Наперед пробився рудий Мацик. Він присів перед вовком і запитав: «То це ти врятував мені життя? От спасибі, друже, навіть не знаю, як тобі й дякувати». І він простяг руку, аби погладити вовка. Проте в останню хвилю завагався і запитав: «А він не відчикрижить мені руку?» «Здається, ні», – відказав Швайка, – «але гладити його не раджу. Та коли вже хочеш йому подякувати за своє спасіння, то дістань чогось смачненького». Мацик зітхнув. «Воно, звісно, але де ж я візьму того смачненького? Ті звірі обібрали геть до нитки». Потім благально глянув на воронівців. «Хлопці, може, у вас щось знайдеться, то позичте, а я вам згодом усе поверну». Воронівці перезирнулися і мовчки пірнули в темряву. А Швайка знову повернувся до багаття, посадив поруч себе барвінка та заходився вибирати з його шерсті реп'яхи. «Ну й напхався ти їх, голубе», – докірливо сказав він. «Де ж це ти встиг?» Навіщо йому ті реп'яхи? – здивувався Грицик. Воронівці нанесли стільки, що, здається, вистачило б на десяток вовків. Проте барвінок не розгубився й довів, що він вовк непростий. За деякий час від ласощів залишилися самі кісточки, та й тих згодом не стало. Мацик дивився на барвінка та всміхався. «Добре, що я згадав, як ти нацьковував його на тих песиголовців», – звернувся він до Швайки. «А то б уже давно годував раків». «Згадав, та не ти», – заперечив Пилип. «То ти на коня, схоже, нацькував, а на татарина треба інакше, ось так». І Швайка коротко по-особливому свиснув. Тієї миті барвінок скочив на ноги, шерсть його стала дибки, а ікла зблиснули так, що воронівці злякано відсахнулися. «Заспокойся, барвінку», – поспішно мовив Швайка. «То я пожартував». Вовк із докором поглянув на свого хазяїна, і якби міг говорити, то, певно, сказав би: «Ну й дурні ж твої жарти, хазяїне». Проте говорити барвінок ще не навчився, тож знову повернувся до кісток. «Якби був хто з татар, то після свисту я навряд чи зміг би його зупинити», – пояснив Швайка. «Так що свистіти без потреби не радив би. А як ти, Мацику, здогадався, що він був поруч тебе?» «Я його побачив», – відказав Мацик. «Точніше, не його, а вогники, що відсвічувалися від очей. От і подумав, чим біс не жартує? Ет, мені б такого друга».
Ну, таке треба заслужити, ухилився Швайка від прямої відповіді. А де їх, таких учених, беруть? Поцікавився Перепічка. Швайка примружив очі. Коли скажу, що біля вашого села, ти ж мені все одно не повіриш, відказав він. Чи не так? Молоді воронівці зареготали. Цей Швайка, виявляється, неабиякий жартун. Хто ж бачив таких вовків у Воронівці? Ніхто. Мабуть, їх навчають десь у Переяславі чи навіть у самому Києві. А Барвінок наївся так, що на останню кістку вже й дивитися не міг. Він задоволено зітхнув, поклав велику голову на швайчине коліно та заходився оглядати присутніх. Нарешті його погляд зупинився на Санькові, а той, у свою чергу, дивився на Барвінка і дивувався, як може подобатися звір, котрого хвилину тому боявся до смерті. Ти ж гарний вовк, подумки звернувся Санько до Барвінка. Ти сильний, пруткий і теж не любиш татар. Вовк насторожився. Якусь мить він пильно вдивлявся в Санькові очі. Тоді, на знак згоди, стукнув полінякою хвостом по землі. Скидалося на те, що він читає Санькові думки. Шкода, що ми з тобою не знайомі, думав далі Санько. А я хотів би, щоб у мене був такий друг. Зненацька Барвінок підвівся, підійшов до Санька і лизнув його в обличчя. Ти що? Здивувався Швайка. На тебе, Барвінку, це не схоже. Чи ви знайомі? Та ні, зніяковів Санько. Я ото подумав, який він гарний, і подумки сказав йому про це. Я теж сказав би, зареготав Байлемів Василь, та тільки він чогось не підлизується до мене. Швайка промовчав. Тільки якось по-особливому глянув на Санька. Так дивляться на те, що не вкладається в розум звичайної людини. На Санька, здається, він більше не звертав уваги. Лише час від часу хлопець відчував на собі його хоч і миттєвий, проте чіпкий та насторожений погляд. А за багаттям усе ще точилися розмови. От би знати, що то за сволота займається грабунками, промовив Левко Заярний. Ет, піймати б такого, зуби по всьому лугу розлетілися б. І тут Санька ніби блискавкою вразило. Зуби.
А я знаю, хто це був, вихопилося в нього. Тишкевич це був. От хто. Він служить у пана Кобильського. Козаки вражено втупилися в хлопця. Звідкіля ти це знаєш? Запитав Байлем. Він зубом цвикав, пояснив Санько, коли маму до льоху ховав. І той, старший із тих, хто на вас напав, теж цвикав. А й справді, вигукнув Грицик, і голос у нього знайомий. А я, Саньку, усе думав, коли ми ховалися, де я чув цей голос. Ану, розкажіть, що знаєте, зажадав Швайка. Коли хлопці замовкли, Байлем сповільно проказав. Так от чому хлопці щезали невідомо куди. Минулого літа Михайлівських не дорахувалися. Позаминулого двох драбівських не стало, одного з Мойсинців із Ірклієва. Тепер усе зрозуміло. Вивідають, хто сам чи в малому гурті промишляв, і хапають за горлянку, а здобич човнами по Дніпру відвозять. А як вони дізнаються, хто сам, а хто у великому гурті промишляв, поцікавився Перепічка. Якось дізнаються. Швайка в цю розмову не встрягав. Він про щось замислився. І, здається, думки його витали далеко від цього острова. Потім, нібито з нічев'я, він дістав із кишені реп'яховий клубочок і видобув із нього тонку полотняну смужку. Тоді так само байдуже, ніби шматочок березової кори, розгорнув її та заходився роздивлятися якісь закарлючки. Потім кинув смужку у вогнище. Ніхто з воронівців не звернув ніякої уваги на ці швайкові дії. Вони придумували для Тишкевича найстрашніші кари, звісно, коли той потрапить їм до рук. Лише зіркі Грицикові очі стежили за кожним рухом Швайки. І коли смужка згоріла у вогнищі, Грицик нахилився до товаришевого вуха і прошепотів. А я знаю, чому Барвінок прибіг саме сюди. Він приніс Пилипові якусь звістку. А Швайка все так само замислено дивився в багаття. Нарешті озвався. А в мене, хлопці, кепська новина для вас. Учора татари побували під Воронівкою. Навколо багаття запала глибока мовчанка. Що таке татарський напад, знали всі. І чим він закінчується, теж знали.
Удосвіта дорослі вибралися з острова. Вирішили все ж простежити, як татари з полоненими будуть переправлятися через річку Псел. Може, й вдасться чимось допомогти землякам, котрі потрапили в біду. Санько з Грициком теж поривалися піти з козаками, проте їх залишили разом із Барвінком стерегти острів.